Як правильно лікувати застуду? Моє ім'я Віолетта Лійка і я сімейна лікарка. Отже, у холодний період дуже багато людей хворіють на застуду. Чому? Невже віруси розмножуються активніше, коли холодно? Зовсім ні. Це відбувається тому, що ми більшу частину часу проводимо у закритих приміщеннях. Ми зробимо зустрічі у кафе, наші діти ходять до садка, до школи, ми ходимо на роботу і всюди щільненько закриваємо вікна, щоб не змерзнути. Таким чином, концентрація видихуваного повітря та вірусів а, стає великою, і у нас з'являється величезний шанс захворіти. Які ж симптоми можуть супроводжуватися застудою? Це може бути підвищення температури тіла, це може бути нежить, кашель, головний біль та симптоми такого недомагання, ломоти в тілі, слабкості і так далі. Що супер важливо пам'ятати, що застуду чи вірусне захворювання заборонено неефективно, невірно, аморально лікувати антибактеріальними засобами. Адже антибіотик, він спрямований на дію бактерії, а вірус – це абсолютно іншої природи частинка, яка уражає е, нашу імунну відповідь і дає симптоматику захворювання. Що важливо робити? Важливо лікуватися симптоматично. Що ж це означає? Якщо ви відчуваєте, що у вас тече ніс, потрібно промивати ніс сольовим розчином. Якщо не сила заснути, можна скористатися від трьох до п'яти днів, наприклад, судинозвужуючими краплями. Якщо ви відчуваєте, що ваша температура тіла росте вище тридцять вісім, тридцять вісім і п'ять, або ж у вас сильно болить голова чи сильно ломить тіло, ви можете прийняти нестероїдні протизапальні. Є два види – це парацетамол або ібупрофен у безпечних дозах. Пам'ятайте, що ацетилсаліцилову кислоту приймати не рекомендовано, а дітям взагалі заборонено. Що робити з кашлем та іншими а, симптомами застуди? Потрібно набратися терпіння, пити теплу рідину, потрібно промивати ніс, провітрювати, включити зволожувач повітря. І у деяких випадках вам можуть знадобитися протикашльові препарати, які вам обов'язково випише ваш лікар, якщо це буде мати необхідність. Також ваш лікар може вам назначити інгаляції, якщо це буде мати необхідність і це вам показано. Але загалом пам'ятайте, що застуда без лікування минає за тиждень, а з лікуванням минає за сім днів. Головне – якісно відпочивати, добре їсти, приймати симптоматичну терапію та стежити за своїм станом. Будьте здорові!